На Донеччині внаслідок обстрілів російських окупантів загинули дві людини. Ще три жителя області отримали поранення, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Авдіївка витримала одинадцять російських атак, з них чотири авіаудари. Загинула жінка, пошкоджено три багатоповерхові будинки та три приватні оселі. У Північному росіяни під час артилерійського обстрілу вбили людину та ще одну поранили. Руйнувань зазнали щонайменше три приватні оселі. З артилерії окупанти обстріляли Курахове, поранено цивільну особу, пошкоджено три багатоквартирних будинки. Внаслідок ворожої атаки маємо поранену людину у Торському. А близько першої години ночі російські війська смерчами накрили село Богатир, поранили людину. Снаряди влучили у приватний будинок та господарчу споруду.
За даними поліції області, Слов'янськ росіяни обстріляли ракетами С триста. Пошкоджено навчальний заклад, гуртожиток та приватний будинок.
Неспокійною була сьогоднішня ніч. Чотири прильоти, мікрорайон Лимани. На щастя, без жертв.
Ес бе у затримала жительку Слов'янська, яка, ймовірно, передавала окупантам дані про розташування українських військових.
Зловмисниця влаштувала у себе вдома своєрідний спостережний пункт. Зібрану інформацію передавала на один з прокремлівських телеграм-каналів, який, за оперативною інформацією, адмініструється співробітниками ворожої спецслужби. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники ес бе у затримали фігурантку. Їй повідомлено про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два, і санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Протягом минулої доби рятувальники гасили три пожежі, які виникли внаслідок обстрілів росіян. У селищі Північне Бахмутського району горів приватний будинок. У селі Багатир Волноваського району співробітники де ес ен ес ліквідували займання у житловому будинку, літній кухні та господарчій споруді на території одного з підприємств, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.